Спочатку я, якщо щось хотів сказати, я не казав, бо я просто не міг. Я тільки міг мичати якийсь незрозумілий звук. Що це? Я писав величезними літерами. Написав хоп, новий аркуш у нотоці, там був готова людина і спеціаліст Ділова Людмила Петрівна. І ми почали з Людмили Петрівни. З А, А, О, потім У, потім приголосні пішли. Ну, якісь я міг, а ось ті, які пов'язані з небом у ротовій порожнині, є м'яке, є тверде, ось м'яке в мене не підіймалося. Взагалі, це від удару, проблеми з нервами, ну і всяке таке. Я багато робив вправ, щоб я міг сказати цю літеру.
Nansi ngwenya.
Ось зараз я вже вмію це робити, а раніше нічого я не міг.